Всім привіт і welcome на мій канал. Тож сьогодні я буду робити ось цей от makeup look, ось цей от макіяж. Ось він непростий, якийсь такий цікавий, тож погнали! Тож, я не знаю, чи мені все добре вийде, чи все буде так красиво, але я і спробую. Ось, я ніколи не робила ще таких екстремальних макіяжів, тому що я часто малююся, ну, більшість, коли я малююся, це до школи, тому до школи якось так не підходить. Ось так. Тож, почнемо з бази. Я зроблю мій базовий макіяж, тільки що з рум'янами. Це в неї там такі якісь коричневі рум'яни, типу, ось тому я подумаю, які мені рум'яни використати. Ну, точніше, я рум'ян таких не маю. Можливо, я взагалі тіні використаю. Ось ці. Ось ці. Тож я зроблю всю мою базу. Крім рум'ян, я рум'яни мої буду наносити кремові, напевно, не буду наносити, тільки пудрові, точніше тіні. І тільки ось тут, так як вона це зробила. Тож, повернусь до вас вже робити очі. Тож, все готово. Ось я досить нашаровувала. Я вирішила замість цих тінів, бо вони якісь не дуже підходящі, нанести бронзер. Ось, і нічого не видно. Особливо на камері. Ось. Але потім я побачила, що в неї там якісь перші рум'яни. Ну таке. Ось. Тож, закінчила я з базою, тепер переходимо до тіні. Тож, спершу я зроблю це як cut crease, цей макіяж. Ось, тож, спершу я зроблю цю верхню частину. Так, ось. Зроблю цей перехід, потім стру звідси. Попробую, це буду перший раз робити, тому що завжди я це роблю з консилером. Але це не дуже класний варіант. І потім зробимо решту. Я вже навіть не пам'ятаю, що там було. Це просто великий макіяж. Тяжкий. Ось. Тож, let's go. Цей перехід з рожевого в синій і посередині фіолетовий. Тож я думаю, я використаю Оцю палетку, але, звичайно, що десь синій взяти. Ось тут я візьму синій. Ось, він такий темніший. Ось тут більш такий виразніший фіолетовий, бо там є такі, але вони дуже тьмяні. Ось, і рожевий теж також з цієї більш кольорової палетки візьму. Тож візьму, нашаровувати буду оцим от пензликом. Почну спочатку. Ока. Мені страшно. Тож, сьогодні в мене ще трошки мокре волосся, тому що вже закінчилось літо, але ми далі його продовжуємо, тому що у нас ще, воно ще, по суті, продовжується. Ось, тож, трошки додаду потім після такого світлого фіолетового темний. То ми сьогодні намочили, ну, коротше, мали бійки водою. Ми не мали пістолетів, тому ми просто робили це з нашими бутилками. Там ще потім нам в тому майданчику ще купу бутилок знайшли. Просто всі повністю були мокрі. Я найбільше, тому що я захищала мою сестру маленьку. Вона хотіла грати, але не хотіла, щоб ми її дуже мочили, тому мала якось вирішувати цю справу. Ось і просто мене троє хлопців, мої двоє братів і їхній друг, просто, ну, повністю замочили, постійно мене мочили. Вони ще й, блін, п'ятилітрову банку взяли, це взагалі. Ось, і ось так от було весело. Так бавилися десь півгодини чи навіть більше. Ось. Якийсь юнікорн вийшов. Добре, зараз подивлюся на ту фотку. Я вже все поприбирала, <laughs> можна сказати, забула, як це сказати, почистила. Ось, і досить класно виходить. Тож, тепер потрібно додати ось сюди трошечки перше. Спершу загалом консилер треба сюди всю цей, тому що я це все змила міцеляркою, можна сказати. Ну, я це все підчищала. Ось. Тож, чомусь фіолетовий колір не пігментований, тому з ним було важко, і також чистити оцю, можна сказати, стрілку теж довго зайняло часом. Тож, Ось такою кісточкою. Я перше просто ватним диском, а потім цією, я, щоб краще все вийшло, всі стрілки і це все. Як я вам вже казала, я буду наносити консилер. Знову це треба зробити дуже акуратно, мені страшно. Я думаю, я це буду робити пальцями, розташовувати, тобто, а не спонжем. Цією кісточкою я в самому розташовувала ще трошки і трохи додам рожевого кольору, надіюсь, не зруйную все. Все приблизно однаково, тому я потім подивлюся, де знаходиться цей жовтий колір. А зараз я перейду до стрілки. У мене вже всі кісточки брудні, тому я навіть не знаю, що робити, тому що ця стрілка буде ем, з тінями. Ось з айлайнером її ніяк не зробити. Ну, точніше так, але це дуже довго, я таке не вмію робити. Це айлайнер перше, а потім нанести туди тіні, і потім це все розташувати. Не хочу ризикувати, я вже і так поризикувала з цим от. Воно зблизька так собі виглядає. Плямки і це все. Ось, але це мій перший раз з такими макіяжами, тому я думаю, що це досить нормальний макіяж виходить. І те, що мені здається, у неї інакший тип ока. Тут в мене м- упавший, можна сказати, тип ока. Не знаю, як це сказати. Ось такий. Тому не дуже мене виходить він. Макіяж маємо, що маємо. Добре, я знаю, що я вже зроблю. М-м, знову підчищу. Дям, це красиво. Тепер потрібно розташувати, але я не знаю, де в мене це все лізеться. Треба розташувати рожевим. Коротше, я подивлюсь знову на ту фотку. Капець. Примічка. Не дуже я можу зробити перехід з цієї чорної на чорної стрілки на рожеві тіні, але я думаю, що якщо я щось зроблю інше, то в мене не вийде. Жовтими тінями. Ось тут трошечки. Після цього потрібно ось тут так обвести моє око синіми тінями.
Там здається ось цей такий дзьобик, але я його не буду робити. Я ще знаю, що ну, ні. Не подобається мені він, він мене не виходить. Ось я пробувала, повірте, дуже багато разів вже. Я додала синіх тінів сюди. Страшне. Мені так не підходить, я це знаю. Тому що в мене такий тип очей. Але майже має. Тож, тепер переходимо до вій. Спершу я зроблю знизу мають бути сині вії, а зверху нормально чорні. Тож я додала сині тіні і синій олівець. Я ненавиджу малювати олівцем, але мушу. Ще потрібно зробити губи. Оформити, точніше, не зробити. Damn, як красиво. Ну, в реальності це не так ідеально. Це менш ідеально. Хоча досить нормально. Просто не знаю, що сталося з фіолетовою тінню. Чомусь вони поставили плями. І синіми теж, але я розумію чому. Це через мсілярку, але на фіолетові зовсім не попадалися. Та, сюди попадала, я повністю змила чомусь. Ні, вона туди не попадала ж. Це я просто коли розтушувала пензликом, то вона просто зникла ці фіолетові. Коротше, вони щось дивні, ці фіолетові тіні. Тож в неї такі легко коричневі губи нюдові. <laughs> Я не маю такої помади. І можна би було зробити, якби я мала нормальну коричневу помаду, просто додати до неї консилер, але ні. Ця перманентна, тому з цього не вийде. І оця от червона, просто рожевий колір. Ідеально. Добре, я щось з цього я попробую зробити. Це таке, вона коли, блін, засихає, вона взагалі якась чорна. Зато вона нормально виглядає на камері. Це головне, блін. Ні, ну якщо я всміхнуся. Ні, ну вона нормально виглядає. Тільки те, що мене єдине злить, це ця от пляма. Ну так би було ідеально. Красиво, страшне.
By creating an imaginary picture. Usually it's something
Yeah. Мені подобається це. Всі так люблять червоні, типу. Ой, це все, але і навпаки, яка має червоні губи, дуже червоні, від природи, то я їх хочу вибілювати. Більш коричневі.
Мені дуже подобається цей лук. Потім на наступний раз я це зроблю краще і взагалі просто. Але його дуже довго робити. Трошки додам хайлайтеру, бо я не на всі зони додала. Щось тут я бачила. Прикольно. And this is the final look. Ось так, тож я надіюсь, вам сподобався цей результат, сподобався це відео, цей experience. Дивитися, спостерігати, спостерігати за мною, як я роблю це чудо. Ось, тож, до нових зустрічей, будь ласка, лайкніть і субскрайбніться на цей канал. Дякую!